Відчиняються двері художнього музею імені Миколи Ярошенка, і всіх гостинно зустрічають звуки акордеону. Так відкрили ювілейну персональну виставку полтавця Миколи Підгорного, заслуженого художника України. Цього року йому виповнилося вісімдесят. Експозиція зібрала понад сто п'ятдесят робіт різного періоду, починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року і по сьогодні.
В майстерні кожна робота виглядає по- по-іншому, чим тут, в залі. І художник робить отакі виставки, щоб подивитися, а що ж він зробив, бо воно тут по-іншому дивиться.
Вагоме місце в творчості Миколи Підгорного посідає портрет, говорять шанувальники його робіт.
Микола Васильович – це ж художник-портретист. Він багато створював портретів історичних постатей, сучасних наших полтавських діячів. Як пересічний полтавець скажу, що Микола Васильович – це художник високого класу.
Не кожен може представити такий масштаб різнопланових творів, каже директорка Полтавського художнього музею імені Ярошенка Ольга Курчакова.
На історичну тематику фантазійних творів, якихось екстраполяцій к нинішнім подіям, до історичних подій. І тут, якщо ви звернули увагу, в цій експозиції справді нерозривно пов'язані і вічні теми.
Щасливі не дуже, так свої роботи описує сам митець. Говорить, підсумки підбивати ще зарано, а зараз згадує свої праці.
Ще в чотирнадцятому году я зробив триптих, він є тут. Називається він «Квітень дві тисячі чотирнадцятий». Там а, є в мене робота, яка називається «Війна». А тут різні роботи. Є щасливі, є не дуже, є іронічні, різні.
Триватиме виставка Миколи Підгорного протягом місяця.